Американський мільярдер Дональд Трамп оголосив про свою перемогу на внутрішньопартійних виборах в Неваді, не дочекавшись остаточних результатів. Попередні впевнено свідчили про те, що він попереду. Перемога на кокусах республіканців у Неваді для нього третя після Південної Кароліни та Нью-Гемпшира.
We're going to keep, as you know, Gitmo, we're keeping that open. And we
В'язниця Ґуантанамо залишиться відкритою. Ми заповнимо її поганими хлопцями. Наші кордони будуть міцними, гарно виглядатимуть. Ми побудуємо там мур, як вам вже відомо.
you know that. Going to build the wall.
Я з великою повагою ставлюся до Мексики. Як ви чули, ми перемогли і в лавах латиноамериканців. Однак, дозвольте мені сказати вам, за мур заплатить Мексика.
To pay for the wall, right?
Республіканець Марко Рубіо значно відстав від Трампа. Хоча для аналітиків це не стало несподіванкою, адже перемогу Трампа у Неваді вони прогнозували заздалегідь. Попередні результати давали іншому кандидатові Теду Крузу невелике відставання від Рубіо. Утім, він теж не дочекався остаточних результатів і привітав переможця кокусів в Неваді Дональда Трампа. Невада вважається вкрай непередбачуваним штатом, який може перекинутися з одного табору до іншого. В місцевій адміністрації переважають республіканці, а серед виборців – прихильники демократів. Кокуси демократичної партії відбулися у цьому штаті минулої суботи. На них перемогла Гіларі Клінтон.